У монастирі отців Василіан до Різдва Христового готуються заздалегідь. Прибирають храм, прикрашають його, обов'язково встановлюють шопку, але найголовніше – очищуються духовно.
Не тільки для нас, але також і для тих людей, які приходять до нас, ми маємо такі реколекції, де це таке духовне приготування. Звичайно, запрошуємо священника, когось чужого, тому що люди завжди люблять послухати чужого, тому що до нас вже привикли.
У монастирі постійно перебувають декілька монахів, та потрапити сюди може не кожен охочий. Всі послушники повинні пройти декілька етапів, аби довести свої наміри служити Господу. Спеціальне навчання та декілька випробувальних термінів по два-п'ять років. І тільки пройшовши всі етапи, чоловік потрапляє в монастир. Брат Кипріан теж вирішив присвятити життя служінню Господу.
Після закінчення школи вирішив, ну, піти до монастиря, щоб десь присвятити своє життя Богові, намагатися служити Богові, також людям. І ну, так вийшло, що після закінчення новіціату два роки, то пішов на навчання до Василянського інституту філософсько-богословських студій, це у Брюховичах є. І зараз якраз навчаюся на п'ятому курсі в цьому інституті, і зараз на зимові канікули, тобто на свята, Різдво, Богоявління, то так виходить, що нас дають до різних монастирів, щоб там разом з тими спільнотами святкувати, також дещо допомогти і трошечки так, ну, провести той час вакацій, відпочити від навчання.
Всі, хто в майбутньому хоче стати монахом або священнослужителем, повинні навчатись в спеціальній духовній академії. Готуючись до світлого свята, в монастирі не забувають про тих, хто захищає нашу країну на Сході. В нелегкий час священники закликають бути великодушними, милосердними і добрими.
Щоб в цьому новому році цей рік був дійсно Богом благословенний. Я це говорив і говорю до цього часу, щоби дійсно в цьому році Господь Бог змилосердився над нами, і це новонароджене дитятко Ісус, який приходив і приходить до цього часу не просто, але для того, щоб принести радість, мир, спокій, любов.
Священники наголошують, що в переддень Різдва варто не забувати про найголовніше слово – Різдво Христове, прославляти народженого Ісуса, щедрувати, колядувати і усіляко ділитись радісною новиною. Та вітатись «Христос ся рождає», відповідати «Славімо Його».